Вітаю всіх! Сьогодні я приїхав, щоб висловити свою повагу до свята, власне, свята УПА і білоруською, ну добре. Так, власне, власне, всі ми знаємо, що в нас є один спільний ворог. Це російський імперіалізм, так? Тому, власне, власне, цього ворога ми можемо перемогти тільки разом. Разом в спільній боротьбі проти цього ворога. Разом зі всіма, зі всіма вільними народами цього світу. Слава Україні!
Хочу відразу зазначити, що ваш, наш товариш змушений приховувати обличчя, тому що і він, і його сім'я наражаються на серйозну небезпеку е, на території Білорусі, тому вони змушені приховувати своє обличчя. Ми ще зовсім недавно знали, що це таке.